Вітаю на каналі Сила і Гнучкість. Підписуйся, став вподобайки та залишай коментарі. Мене звати Анастасія. Розпочнемо наше тренування.
Усім привіт! Сьогодні зробимо дуже класні вправи для наших сідниць. Приймаємо вихідне положення, стоячи на колінах та на передпліччях. Пряму ліву ногу відводимо назад. Підіймаємо і опускаємо ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спину тримаємо рівно. Дев'ять, десять. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній двадцять. Молодці. Згинаємо ногу до себе і відводимо вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зігнуту ногу підіймаємо вгору і пружинимо у верхній точці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре. Стаємо на рівні руки, відводимо зігнуту ногу в сторону, не намагайтеся підіймати ногу високо. Виконуйте так, як можете. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Пружинимо у верхній точці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Знаю, що тобі нелегко, але разом ми впораємось. Міняємо ногу. Вихідне положення, стоячи на колінах та на передпліччях. Підіймаємо пряму ногу вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній двадцять. Згинаємо ногу до себе і відводимо пряму назад. Раз, два, три. Не прогинаємо спину. Чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Зігнуту ногу пружинимо у верхній точці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Встаємо на рівні руки, зігнуту ногу відводимо в сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І пружинимо у верхній точці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Молодці, чудово впоралися. Сідаємо сідницями на п'яти та відводимо сідниці у різні сторони. Розтягуємо стегна та сіднички. Лягаємо на спину, ноги зігнуті, стопи на підлозі біля сідниць, руки вздовж тулуба. Виконуємо сідничний місток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І тримаємось у верхній точці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Підіймаємо таз вгору, розведення і зведення колін. І вихідне положення. Раз. Розведення, зведення. Два. І ще. Три. Чотири. Підняли, розкрили, закрили, опустили. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній двадцять. Підняли і тримаємо в верхній точці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Опустили. Перевертаємось на живіт. Руки зігнуті перед собою. Згинаємо праву ногу. Підіймаємо вгору ногу, відчуваємо, як добре напружується наша сідниця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Завершили вправу, поміняли ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Чудово. Руки вперед, підіймаємо ноги вгору, розводимо в сторони, зводимо і повертаємось у вихідне положення. Підняли, розвели, звели, опустили. І ще підняли, розвели, звели, опустили. І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і ще, і раз, і два, І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і останній двадцять. На цьому наше тренування завершено. Підпишись на канал, постав, будь ласка, вподобайку цьому відео та залиш коментар, як пройшло тренування. Дякую! Гарного тобі дня!